Всім привіт! Дали мені справити такий безпроводний сканер штрих-кодів. Як пояснив мені власник, без шнура живлення він не працює. У мене одразу впала підозра на акумулятор. Два варіанти: або в нього впала ємність, або він просто не заряджається. Тому почав розбирати сканер, щоб перевірити, чи я був правий. Все розбирання сканера я коментувати не буду. Отже, дістався до акумулятора і перевіряю на ньому напругу. Вона три п'ятдесят п'ять вольт. Явно акумулятор розряджений, бо повна зарядка це чотири і два вольта. За допомогою лабораторного блоку живлення перевіряю, чи він бере якийсь струм. Як бачите, акумулятор заряджається. Значить, з ним проблем немає. Після того попробував зарядити акумулятор через ю ес бі. Як бачите, споживання струму нульове, значить контролер живлення не заряджає акумулятор. При цьому індикатор зарядки світиться. Я вирішив зробити ремонт за допомогою костилів. Просто в обхід стандартного контролера підпаяю плату Т П сорок п'ятдесят шість. Отже, найперше підпаюю два дротика до ю ес бі роз'єма сканера. Жовтий я використовую як плюс, а синій як мінус. Просто червоно-чорного не було. Далі підпаю два дротика до контактів, які йдуть до батареї сканера. Після того, як підпаяв дротики, вкладаю акумулятор з платою всередину в сканер. Далі до вхідних контактів Т П сорок п'ятдесят шість підпаю жовто-блакитні дротики. Ін плюс до жовтого, ін мінус до синього. Далі B мінус до зеленого, B плюс до оранжевого. Далі вкладаю плату в корпус, так, щоб вона не заважала. Після чого я вирішив провірити, чи буде заряджатися акумулятор. Під'єдную ю ес бі. І, як бачите, сканер почав брати певний струм. Тобто, таким способом я в обхід стандартного контролера заряджаю акумулятор.
Угу.
Після цих дій почав збирати сканера. Цей процес коментувати теж не буду.
А виходить, що Городіїв і все. Так, я туди їздив. Ну, лучше не треба. тридцять п'ять кілометрів, якщо Їхати.
Після того, як зібрав сканера, зробив ще раз тест. Як бачите, індикатор зарядки світиться, отже, все працює. Після того вирішив зробити тест. ю ес бі-модуль втикнув в комп'ютер і сканую випадкові штрих-коди. Сканер працює в режимі клавіатури, тому результат його роботи можна побачити, наприклад, в блокноті. Таким легким способом у мене вийшло відремонтувати сканера. А що ви думаєте про цей ремонт, будь ласка, напишіть в коментарі.
Та ні.
На цьому все, дякую за увагу, бувайте!
То де ти кажеш?